Доброго ранку, малята! Запрошую вас у чарівний світ декоративного розпису. З давніх давен майстрині розписували тарілки. Є дуже багато видів розпису: петриківський, опишнянський, косівський та інші. І сьогодні ми з вами станемо майстрами та розпишемо свої тарілочки. Тож починаємо.
Для роботи нам знадобиться паперова тарілочка, водичка, фарба жовтого, червоного, синього кольорів, серветочка та два пензлики. Один пензлик широкий, інший вузький. Спочатку беремо широкий пензлик, намочуємо у водичку, залишки водички прибираємо об серветочку і починаємо набирати червону фарбу. І будемо прикрашати нашу тарілочку. Починаємо ставити зверху мазочок, і це буде наша пелюсточка. Ще мазочок. І виходить квіточка. Для того, щоб пелюсточки були гарні, нам і потрібен широкий пензлик. Тепер будемо прикрашати тарілочки з інших боків. Будемо робити три мазки з одного боку, тепер вгорі три мазочки зробили, з іншого боку три мазочки і внизу три мазочки. Все, вимили пензлик. Тепер беремо інший пензлик, змочили у водичці і набираємо жовту фарбу. І ставимо маленькі крапочки усередині, вгорі, справа, внизу і зліва. І у нас вийшли квіточки з серединками. Вимили гарно пензлик. І візьмемо пензлик і наберемо синьої фарби. І ще далі прикрасимо тарілочку хвилястими лініями. Як гарно у нас виходить. Якщо закінчується фарба, набираємо знов і робимо хвилясту лінію ще.
І ми з вами зробили собі ось які гарні тарілочки. І у кожного з вас тепер є своя тарілочка. Молодці, малята!